Рогатинські тенісисти знову на висоті. На чемпіонаті України з тенісу настільного серед міні-кадетів дві тисячі десятого року народження і молодших, виступаючи у складі збірної команди Івано-Франківської області, вихованці Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Пукало Тетяна, Польчій Дарина, Тичівська Наталія зайняли перше командне місце, а Грицишин Назар – друге командне місце. Пукало Тетяна завоювала також срібло в особистому жіночому розряді, змішаному парному розряді та парному жіночому розряді. Успіхи рогатинських спортсменів – це успіхи всієї Рогатинської громади. Міський голова Сергій Насалик, депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів привітали юних чемпіонів з високими спортивними досягненнями, нагородили грамотами, преміями та спортивним інвентарем.
Ви знаєте, надзвичайно приємно, коли наші воїни піднімають прапор над окупованими територіями. Не меншої ваги і зазнають наші спортсмени, спортсмени, які також на спортивному фронті піднімають прапори нашої держави за межами нашої країни. Ви молодці, ви є той авангард, який рухає нас вперед. Ми сьогодні прийшли відзначити кращих діточок, які спортсменів, які приймали участь в змаганнях і перемогли. Тому бажаю вам наснаги, бажаю вам того терпіння, тої, тої впертості для, для досягнення результату.
Мені приємно сьогодні бути разом з вами тут. І я горджуся, що наша нація, наша Україна ніколи не зламається ні під яким ворогом. Тому що ви наше покоління, яке сьогодні ви тренуєтесь, ви стаєте чемпіонами, ви стаєте нацією нашої України, яка є всюди, і її не зламати. Я горджуся. Я дякую вам усім за те, що ви тут є разом з нами.
Сьогодні рогатинські тенісисти посилено готуються до наступних змагань. Дирекція спортивної школи щиро вдячна міському голові Сергію Насалику, депутату обласної ради і директору Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігорю Триніву, президенту Федерації настільного тенісу Івано-Франківської області Дмитру Дзвінчуку за постійну підтримку у розвитку спортивної еліти краю.
В чому секрет успіху ваших вихованців?
Я думаю, що тут дуже багато факторів впливає. Перше, це самовіддача дітей, які хочуть, працюють і розуміють, для чого вони це роблять. Друге, це бажання батьків, які підтримують їх у всьому і роблять все для того, щоб їхні діти зростали. Це також залежить від допомоги міської влади і обласного департаменту, які також, також зацікавлені в тому, щоб наші діти зростали і допомагають всім, чим можуть, і відгукуються на всі наші прохання.
Останнім часом я була на чемпіонаті України по дві тисячі десятому році і молодших. Ми зайняли по команді перше місце, Перемігши команду Львівської області три один. В парному розряді я зайняла друге місце, в змішаному парному розряді теж друге місце. А в особистому теж друге місце, поступившись Каленіковій Діані. На Європі я була на, на змаганнях в Австрії. Я зайняла там третє місце.
З восьмого по дванадцяте березня тенісисти Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву виступатимуть на чемпіонаті України з тенісу настільного серед кадетів дві тисячі восьмого року народження і молодших. Після чого Тетяна Пукало у складі збірної команди України вирушить на спортивні змагання у Румунію, відтак Польщу і Німеччину. Бажаємо рогатинцям вдалих виступів і перемоги.